Так, сьогодні у нас 9 раночку, приїхали конструкції на майбутню алею слави. Так розпочинається день. Чого у вас? А вас треба теж так же само. Спільними зусиллями нам привезли генератор з водоканала Плюс. Так, оп-оп-оп. Пацани забирають. Робота шевелиться. Робота вже розпочалася, генератор працює. Зачищаємо, ставимо, сверлимо. Так що так іде робочий процес. І приймає. Так, Владюха доводить завершальні штрихи, підфарбовує голий метал. І так уже у нас конструкція встановлена, вази встановлені. Всіх прошу не вандалити. Конструкції вже встановлені разом з вазами. Завтра будуть встановлені банера. Прошу нікого не вандалити, бо буде дуже жорстке покарання. Ось встановлена алея слави загиблим героям Кобеляцького ТГ. Всі, хто приймали участь в установочці. Слава героям! Навіки слава!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.